Якщо на білому, то да, якщо на білому, то нема проблем.
У мене воно блікло.
Але якщо на темному чорному,
Ну от я на чорному робила, воно блікло, мені не дуже так сподобалося.
прокладку. Треба на все робити прокладку.
Угу.
От.
От, а на білому то я просто взяла
Да, да. А на білому краще, молодчинка.
краще.
Бачите, як гарно вийшло. Так само, і коли я робила оцю заставочку зверху. Я спочатку білим, просто чисто білим, от, а потім уже воно получився колір гарний.
Угу. Угу.
О, тому що тут от я зробила спочатку, я попробувала.
Ясно.
Ну, бачите, яке воно некрасиве.
Да, воно тускло виходить.
Некрасиве. От, я це знаю, тому що ця...
Не чую, так. І я вашу принесла, щоб вони дивилися.
Угу. Да, да. О, тому...
Сьогодні у нас в гостях художник з будинку вчителя. Ой, я тільки не запитала, як вас, Людмила Володимирівна.
Людмила Володимирівна.
Ось е, вона зараз розкаже технологію, е, покаже, і потім ви будете працювати. Будь ласочка.
Доброго дня всім. Я рада і вдячна, що ви прийшли, виділили свій час для цього і прийшли, зацікавилися виробництвом таких, скажімо, виробів. Гільзи, металеві гільзи. Мабуть, ви всі бачили в інтернеті, по телевізорі. От. І, на жаль, зараз у нас цього непотребу в країні багато. Стараємося робити щось цікаве. Прикрашаємо Україні, українцям. Це дуже властиво. Навіть з такого ми робимо красиве. Я взяла металеві гільзи, покрила їх, ну, почистила попередньо і покрила їх фоном. Тобто є зелений і є чорний. Ви зможете підійти до столу і вибрати ті, які вам більше подобаються.
Угу. Яке вам більше подобається?
Чорні, вони трошечки йдуть із невеличким таким глянцем. От, це із-за того, що вони покриті вже акриловим лаком. Для чого? Потім уже після того, як ви закінчите розмальовувати її і буде покриватися уже фінішний варіант лаком, щоб не попливла оця чорна основа і щоб вона не спортила вашу роботу.
Фарба.
От. Тому вони трошечки нібито відрізняються. Малювати по них ми будемо акриловими фарбами. Тобто ви собі будете ті кольори, які вам подобаються, чуть-чуть на свої палітрочки, да, да, розводити і малювати.
Вичавлювати фарби трішечки в свої палітрочки. У кожного тут стоїть палітрочка. І потім розводити, змиш, змешувати, змішувати, вибачте. Так,
Потім, якщо ви замітили, листочки, квіти, хто що хоче, навіть якісь геометричні візерунки, наприклад, там бігунець геометричний.
Чому каліна промальована вже? Тому що я пробувала не промальовувати білим, а відразу червоним на чорному, і воно блікло, воно не дуже яскраво. Я декілька разів я наносила фарбу, все рівно яскраві.
Будь ласка, щоб їх легко і просто і швидко малювати пальчиками. Маленький пальчик, наступний пальчик, подушечки. Де у вас, яким пальчиком вам зручніше?
Не всім дівчатам зручно буде, у декого ногті, от у
Набираєте
Готово.
кого ногті, тому незручно буде малювати пальчиками.
У нас нормально. У мене ножиці є.
пучечкою. Да. Пучечкою макнули у фарбу, і у вас получаються швидко, просто чудові бубочки. От, це і воно піде, мазок піде розводом.
Ну да.
От, і буде так, як це роблять, наприклад, на Петриківщині.
Да, да, це треба ще, ще придумати, щоб красивий був малюнок. Це ж там на Петриківщині вони.
Получається, Юрчик, так?
Да, у малих вже виходить.
Якщо треба, можна, все можна, там всі фарби лежать, все можна брати.
У мене вже не, не калінка вийшла, а якась
Будь ласка.
краса. Угу.
Так, от набрала цієї фарби.
Так.
Далі я на кінчик, лише на кінчик пензлика набираю, наприклад, жовтенький.
Угу.
Так.
Фарби залишаються,
Далі йдуть мазки.
А що ти мене малюєш? Зачем тобі?
Ліза, тихо, Ліза.
то вони все промальовують.
О, йдуть мазки, і вони вже получаються кольорові.
Ага.
Ні, це акриловий
Ой-ой-ой, яка
Далі
лак, це фарби,
краса.
я взяла червоний трошки і точно так же зробила такий же мазок.
які водою розводяться.
О.
Ось Олеся ще
Красота.
Кольора можна брати різні.
домальовує.
Так, так.
Угу. Так, основний колір. Зараз будемо пробувати. Так, на зеленому остатися. А це ви синій брали?
Я взяла, я взяла темно-темно-синій.
А, ага.
Яскраві фарби внизу.
Беріть, беріть.
І воно відразу заграло.
Він уже розведений, готовий.
Я думаю, що це
Беріть
Воно відразу
дуже...
палітру, да, да.
заграло.
Може, це тоненька кісточка, ні?
Набирайте. Хороша, кісточка хороша.
А я не багато зараз набрала?
Ні, ні, ви набираєте, гарно набираєте фарби темно-зеленої і на кінчик, правильно, і на кінчик жовтенької взяли.
Ой, якщо б я знала, куди я ще хочу її. Так.
Да.
Ну, поїхали.
Будь-де, прокладайте листочок.
Акриловим лаком.
Приклали і протягнули, приклали і протягнули трошки.
А лучок намалюємо собі на брелочок.
Чудово.
Молодець. От бачите, і вийшло з першого ж разу.
Угу. І можна цією самою кісточкою, чи, чи треба понабирати?
Да, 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 да.
Угу.
Набирайте.
Боже, яка краса.
До побачення.
Другий у мене вийшов не дуже, але не страшно. А я хочу подивитися, ні, як ви їх, ага, ви їх так підряд, підряд, підряд.
Підряд, підряд. Да.
Угу.
Легше, ніж розписування. Ліза.
Дивіться, кругленький ще можу листочок зробити. О, дивіться, я взяла, наприклад, ось один мазок.
Угу.
Взяла ще чуть-чуть жовтенького, дивіться, другий мазок проклала, так?
Дуже красиво у вас виходить.
Так. Далі, дивіться, третій мазок. Зараз у нас вийде отакий кругленький, типа листочок. Четвертий мазочок. О, ось о.
Точно.
І по центру я собі захотіла взяти трошки жовтого і ще й на кінчик візьму трошки червоного. Отут по центру. О!
Просто, просто красота. Просто я розумію, що тут просто більш впевнено треба їм.
Звичайно, звичайно, на кінчик жовту беремо тільки на кінчик, іначе у вас не вийде красивого мазка.
Угу. Добре.
Тільки на кінчик. Ось дивіться, я набрала фарби темної і далі просто отак, чуть-чуть, о, от як у мене має бути. Щоб получився чистий потім колір в мазку красивий.
Боже мой, ви так. Угу. Ой, я одну птичку не зрізала, ну нічого.
Нічого страшного.
Для брелка. Зробити собі брелок, написати смерть ворогам.
Ой, бачите, щось воно у мене. Ну нічого, зараз я домалюю. Я домалюю. Перше якось у мене так гарненько вийшло.
Довго ви будете робити.
Да, перше вийшло. А так красота. Діти щось таке у нас швиденько, швиденько і пішли.
Да, діти нічого не, не заморачуються.
Ага, діти у нас. Ні, ні.
Да.
Роботу виливають червоний.
Ось, будь ласка. Так, беріть, домальовуйте, хто хоче.
Боже мой, боже, дякую.
Домальовуйте і буде ще комусь гільзочка.
Да.
Я беру
Угу.
Побачення.
Угу.
жовтенького і прокладаю мазок.
Угу.
Так, поправила кісточку в темному, знов взяла жовтенького і знов зробила
Угу.
Так, і Малі вже Сонька ушла вже.
мазок.
Угу.
Да.
Поправила, знов взяла і знов мазок.
У нас буде витвір мистецтва.
Це точно.
О.
Може, петриківський розпис.
Жар-птица.
Техніку. Залишається тільки відшліфувати.
Угу.
Угу. Що значить, коли майстер? Ну, раз, раз, так і правні рухи.
О.
Треба ще прибрати.
Угу.
І фарби хороші.
Угу.
Бачите, гарно лягають.
Угу. Да.
І по центру візьмемо ще й отакий.
Угу. Угу.
От у нас получився листочок.
Да. Угу. Да. Клас.
Все.
Певно, так його.
Та-та, не, не боятися, не боятися, все получиться.
Угу.
Це якась, звісно, абракадабра. Абсолютно вийшла. Ну що ж це таке? Ладно, я зараз трошки перекриваю.
Перекриваємо. Не сподобалось, ви думаєте, в мене такого не бувало? А, ще скільки раз.
У мене ще п'ятий клас не
Перекриваємо.
Да.
Вона розводиться водою.
Фарбочка красива.
Чи на відео, коли там показують ці петриківський розпис, прямо так легко, легко, легко. <laughs> І так, і так гарно виходить, і наче просто все ж треба.
Да. Да. Но все одно ми взяли вже собі, тобто, ну, дещо вийшло.
Б- бар'єр такий страху пройшли, а вже.
Угу. Да, отак воно і краще.
Ну, вот это чисто. Да, чисто я.
А до якого класу зараз малювання в школі? Хто знає? Тетяна Віталіївна, до якого класу малювання в школі?
У нас мистецтво, там є і малювання, і е, розповідь про витвори мистецтва, тобто воно синхронне. Воно до одинадцятого, в одинадцятому теж є мистецтво.
Ну, а коли вони малюють, в початковій школі тільки?
Так, ну, в мене було так.
Ну.
Да. Ні, в п'ятому класі теж малюють.
Ну, вчителька тоді в декрет пішла.
Наша вчителька пішла в декрет. Боже, яка красота!
Закінчуйте.
Ви мені вже одну подарували закінчувати.
Оце я теж зараз
А ой-ой-ой, я пальчиками туди злізла.
Нічого страшного, нічого. Де, де, давайте я поправлю.
Ну, я, бачите, там. Да, щось в мене.
Все, вже нічого немає там. Все, закінчуйте.
Ну, мені ну, малювання було дуже мало у нас. Я, як зараз пам'ятаю, у нас був Натан Львович Заїка. От розумієш, наскільки я любила малювання, якщо я пам'ятаю вчителя.
Угу.
Ну, це скільки років пройшло. Дуже я якось так любила. Я би взагалі в школі вела, щоб такі от творчі предмети були до одинадцятого класу. Було б непогано. Ой-ой-ой-ой-ой, як ви красиво мені виправили.
Зараз ми виправимо.
Так я ж кажу, красиво дуже.
Там фарбу треба багато набирати на пензлик?
Основної фарби так, щоб пензлик був повен фарби.
Отак? Чи менше трошки
Угу.
Так, так.
можна?
Ні, ні, достатньо, достатньо. Просто гарненько її отак вбити в кісточку.
Щоб це там не було ці кусочки.
А потім беремо от тільки на кінчик. Так, так, звичайно, звичайно.
Отак достатньо?
Достатньо, да, да. Беремо на кінчик
Блін, стрьомно, мені так подобається.
Ні-ні-ні, а воно так класно виходить, коли е, треба не боятися ще. Ну, зрозуміло, там бачиш листочки. Ну, ой, видиш? Такий раз. І вони можна, щоб залишалися, вони такі нерівні, да?
Так, звичайно.
Тобто, ну, слой я маю на увазі, нерівний.
Вони просто фарбочкою ж не розмазуються.
Звичайно, не, вам не потрібен рівномірний слой.
Угу.
В цьому і гра кольору йде.
Боже, яка краса. Да. Ну, зараз я.
Зараз ми тут все підправимо.
Ой! І вже скривати не потрібно, да, лаком? Чи потрібно? Чи вони і так потрібно?
Потрібно.
Да, да, потрібно. Ну, бажано, скажімо так. Ця фарба, вона досить таки міцна, але бажано. І прелість цих мазків в тому, що не сподобався якийсь мазок, ви можете його перекрити.
Угу.
Ви знов набираєте таку ж саму фарбу, хоч і іншу, там додаєте ще щось і перекриваєте.
Угу.
Так, зараз по центру ми візьмемо навіть трошки ще червоненького, так додамо сюди. О! І буде вам отакий листочок.
Боже, геніально, дякую.
Тримайте, тримайте, тримайте.
Я побігла, мене вже рука.
Я малюю на листі світ такий самий, як наш. Я малюю на листі акварелі і гуаш. У яскраві кольори розмалюю землю я, і не буде тут біди, стане радісна земля. Повна добрими людьми, усміхається вона, не буває тут зими, а панує лиш весна. Хтось шукає кожну мить, щастя, де ти, ось воно, в моїх барвах мерехтить, подивися у вікно. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля. Я малюю світ новий і немов лечу кудись. Я малюю світ новий, перехожий, озирнись. Якщо раптом захотів ти життя своє змінить, візьми барви кольорів і зміни усе за мить. Розмалює кожен з нас Маленький дивосвіт, і тоді настане час для добра, а не для бід. Він уже до нас летить, без образи сліз в очах. Озирнися хоч на мить, знаєш, все в твоїх руках. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля. У яскраві кольори розмалюю землю я, і не буде тут біди, стане радісна земля. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля, неба синь моя земля, неба синь моя земля. Я малюю на листі світ такий самий, як наш. Я малюю на листі акварелі і гуаш. У яскраві кольори розмалюю землю я, і не буде тут біди, стане радісна земля. Повна добрими людьми, усміхається вона, не буває тут зими, а панує лиш весна. Хтось шукає кожну мить, щастя, де ти, ось воно, в моїх барвах мерехтить, подивися у вікно. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля. Я малюю світ І немов лечу кудись, я малюю світ новий, перехожий озирнись. Якщо раптом захотів ти життя своє змінить, візьми барви кольорів і зміни усе за мить.
Ну, це мистецтво, це воно настільки правди.
Розмалюй.